Сполучені Штати не примушуватимуть Україну до переговорів з Росією, залишаються вірні принципу «нічого про Україну без України». Про це заявила посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд. З її слів, саме українці мають вирішити, коли вони будуть готові починати перемовини. Підтримка США збережеться, поки наша держава не виграє цієї війни і Росія не виведе свої війська, додала дипломатка. За її словами, міжнародна спільнота хоче справедливості для народу України. Все більше і більше ми чуємо про відвод російських військ. Давайте поговоримо взагалі про можливі перемовини з Олександром Левченко. Це дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, вітання, студія.
Отже, занурюсь у ті новини, які були нещодавно. От, наприклад, новина з Туреччини минулого тижня вона була. Президент Туреччини Реджеп Ердоган запропонував президенту Р Ф і Путіну залишити всі захоплені території в Україні та терміново перейти до прямих переговорів з Володимиром Зеленським. Чи не вперше ми таке почули? Також позавчора під час прес-конференції на саміті у Єгипті президент Франції Еммануель Макрон висловив абсолютно ідентичну думку, заявив про необхідність перемовин із Р Ф на умовах України. Тобто, знову ж таки, відвести війська і сісти за стіл дипломатичних переговорів. Наскільки взагалі вірогідні такі прямі переговори між Кремлем та Україною?
Ну, я хотів би зазначити, що виведення російських військ – це не просто умови України, це просто умови сучасного міжнародного права. Тобто переговори не ведуться з позиції сили, і навіть якщо вони будуть проведені, міжнародне право підсумки таких переговорів не приймає і результати. Тобто ці всі потім результати цих переговорів чи е, прийняті договори, затверджені і так далі, е, можна вільно, так би мовити, скасувати. Тому йдеться, Ердоган заявив нормальні речі, Макрон, е, що переговори йдуться на тих принципах, яких зараз діють в ООН, в статуті Організації Об'єднаних Націй. Це відповідно до принципів Організації з безпеки та співробітництва в Європі. А вона говорить про те, що кордони є річ недоторкана, тому і переговори йдуть про закінчення війни, а питання кордонів взагалі не обговорюється. Тобто Росія має залишити всю окуповану частину українських територій. Тому от і все зрозуміла концепція. Тобто це не вимоги України, А це вимоги міжнародного права і сучасної системи міжнародних відносин. Ви маєте залишити всю територію, на яку незаконно прийшли, тут вбивали населення, грабували і так далі. Але переговори вестися не можуть, коли територіальна цілісність країни-члена-засновника ООН, а я нагадаю всім, що Україна одна з п'ятдесяти однієї країн, які в сорок п'ятому році заснували ООН, а нагадаю, Росія не є засновником Організації Об'єднаних Націй, тому про такі принципи задав і Ердоган, і, власне, Макрон. Студія.
От, власне, ви е, сказали про позицію сили. От Сполучені Штати Америки та НАТО не відкидають такої можливості, що позиція сили наступить тоді, коли Україна поверне під синьо-жовті прапори саме Херсон, обласний центр. Як ви гадаєте, чи дійсно от події на півдні, якщо вони відіб'ють Херсон, то чи змінить це ситуацію от кардинально настільки?
Ну, мається на увазі, що зі звільненням Херсону посилюється переговорна позиція України, зрозуміло, да? І начебто тоді можна вступати. І ми ж теж не наївні люди, що зараз Росія виведе свої війська і, і почне переговори. Ну, ви ж, ви ж розумієте, да? Так воно не буде, очевидно. Але е, з визволенням Херсону вже можна говорити про якісь речі, тому що Україна йде реально в наступ. Це важка буде поразка, власне, для Кремля і особисто Путіна. І тому, можливо, можливо, з звільненням Херсону можна вже деякі кроки дипломатичні здійснювати. Те, що таємно відбувається, ви маєте розуміти, воно вже має йти вже зараз, вже сьогодні. Наприклад, США ці таємні переговори, ми зараз стали про це всі свідками, Джек Салліван проводить і з Патрушевим, і, і з Бортніковим. Тобто там канал цей переговірний таємний відбувається, інколи про результати цих переговорів озвучуються. Ну, мабуть, тому Салліван приїжджав в Україну і, до, і, до, і розказав про все, що, про що говорилося в Москві, що стосується України, за тим принципом, який оголошувала і останній раз зараз посол Сполучених Штатів Америки в ООН, що про Україну жодним словом без України. Студія.
Пане Олександре, багато хто розганяє зраду якраз на цьому питанні. От це плюс чи мінус те, що ведуться переговори такого роду?
Да, ну, про що ви говорите? Е, я ж свідок воєн, трьох війн на Балканах і так далі. Переговори з іншою стороною велись постійно, таємні. Тоді не було інтернету, тоді це легше робити таємні переговори і так далі. До Мілошевича постійно з Загреба їздили люди, розмовляли, пояснювали, він щось пояснював, розказував і так далі. Тому той, хто це і каже, ну, він не уявляє, що таке переговірний процес і яким чином потім буде все досягатися питання е, миру. Зрозуміло, що зараз головний у нас переговірний аргумент – це Збройні Сили України, наскільки успішно вони будуть просуватися в напрямку деокупації української території. Це зрозуміло. Між тим, переговірний процес буде не за участі генералів, а за участю послів. Розумієте різницю? Студія.
Дякую вам, пане Олександре, за пояснення таких важливих деталей. Олександр Левченко був з нами на зв'язку, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія десятого сімнадцятого років.